Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Зараз ми знаходимося на 46-й паралелі біля Нової Каховки у підприємстві, яке називається Господарство князя Трубецького. Воно вже здавна славиться своїми тихими ординарними винами, білими та червоними. Зараз тут якраз розпочинають збір винограду. Фахівці цього підприємства роблять зараз експрес-аналіз щодо цукристості ягоди. Підійдемо до них, поспілкуємося. І, звісно ж, хочу розказати найперше вам про цей унікальний теруар, який нас оточує. Цьогорічний врожай на виноградниках нахваляють в багатьох місцинах, які розміщені по 46-й широті, виноробній широті. Я вже розмовляв з багатьма виноробами, вони кажуть, що цьогорічний врожай він якраз дуже добрий для тихих вин ординарних, де по сортовому складу і білий, і червоний виноград цьогоріч хоч дає і невеликий врожай, але дуже якісний врожай з великою цукристістю. І, власне, збір винограду навіть почався трішки раніше. Ну, на жаль, для винороба такі гарні врожаї, вони, як правило, дуже обмежені потім за кількістю. Тому вдалі врожаї, знову ж таки, дорожчі. Виноробне господарство Трубецького тим і вирізняється з усіх інших господарств, що це симбіоз надзвичайно давніх традицій, більше як 120-літніх і новітніх технологій. Тут з допомогою італійців було встановлено повністю сучасний автоматизований комплекс, а фактично завод первісної переробки винограду та зброджування сусла, власне, щоб отримати надзвичайно якісний виноматеріал. Це особливо важливо, коли маємо справу з сухими столовими винами, а на цьому саме господарстві ми якраз і маємо справу з такими винами. Що насамперед вражає, якщо дивитися на сам процес поводження з ягодою винограду? Найперше, білий виноград, а тут збирають сорти рислінг, аліготе, класичні французькі сорти. Його збирають в ранній період, щоб температура винограду ніяк не перевищувала 20 градусів. Сюди він надходить прохолодним, відтак його можна швидше застабілізувати у спеціальних установках. Оці установки якраз підтримують температуру вже винограду в 10 градусів. Це дає можливість отримати більш якісне сусло вже після відтискання на таких от пресах. Преси теж особливі. В принципі, зараз використовується на всіх виноробнях схожий принцип. Всередині ось цього барабану Розміщений, наскільки я розумію, якийсь такий мішок спеціального матеріалу, який, роздуваючись, дуже обережно витискає ягоду. Витискає настільки обережно, що, як мені розповідали працівники цього підприємства, якщо туди потрапляє, наприклад, бджола, ну що явно можливо при зборі такої солодкої ягоди, як виноград, то бджола виходить після відтискання ягоди звідти живою. Ну, уявіть собі. Ясно, що це дає можливість надзвичайно делікатно відтискати ягоду, а це дуже важливо, я не раз вже про це казав. Потрібно зберегти кісточку, аби вона не додавала зайвої гіркоти у виноматеріал. Ягода, яка відтискається нехай на такому сучасному, дуже делікатному пресі, вона все одно трішки нагріває сусло. Сусло треба одразу швидко охолодити, провести мацерацію. Для того його охолоджують з допомогою спеціальної машини. Цей охолоджувач подає холодне повітря, це зразу знижує температуру сусла, ну, соку. Кілька днів в цьому резервуарі якраз і перебуває майбутнє вино. Це робиться для того, аби передати з часточок твердих, які залишилися в суслі, всі аромати і всі смаки, які виноград набирав за час свого росту на тому чи іншому обов'язково унікальному теруарі. А вже про непростий процес відновлення старих традицій нам може розповісти директор, керівник цього підприємства Тетяна Ярмоло. Я дивлюся, що закладка вин на таких господарствах, їх не дуже небагато в Україні, таких як ваше. Вона відбувається за іншими трошки принципами. Ви, як я б сказав, не ганяєтесь за комерцією. Я вірно зрозумів задум, що це щось на зразок французького шато.
Вірно. Всяке вино можна витримувати в бочках, але не кожне вино дасть гарний результат. По результатам переробки сезону переробки винограду ми проводимо дегустацію всіх ємностей з вином і відбираємо кращі вина, які можуть бути закладені на витримку або навіть і на марку. Марочні вина наші – це перлина степу, Наддніпрянський аксамит України. Потім іде шлях витримки в бочці, і на цьому всьому процесі технологи контролюють, як дозріває вино, як воно витримується і чи набуває воно тих властивостей, які воно повинно набути. А так як наші покупці – це дуже вибагливі люди, тому ми стараємося, щоб кожна пляшка вина, яка дійшла до нашого покупця, вона була найкращою.
Сьогодні ми побували на справді ексклюзивному підприємстві, підприємство, яке вже нині сформувалось як підприємство сучасного типу, за яким працює дуже багато невеличких виноробних підприємств, наприклад, у тій же Франції, на цій же широті, 46-й, де ми перебуваємо. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. Все добре, до наступних включень.